Всім привіт! Сьогодні я буду варити гарбузову кашу. Зазвичай, коли починається осінь, я майже кожного дня її готую з різними кашами.
Спочатку я зварила сьогодні кукурудзяну кашу. Просто кукурудзяну крупу залила водичкою і закип'ятила, щоб воно повністю зварилося, увібрало всю воду. У мене тут каші багато, мені потрібно буде лише 2-3 ложки.
Ви можете готувати з рисом і з різними іншими кашами, кускус і все, що вам подобається. Я готую кожного разу з різною, щоб була різноманітність в харчуванні. Беремо ось таку досить величеньку каструльку на 2 літра. Я буду класти дуже багато гарбуза і мало каші. І я, звичайно ж, додаватиму не молоко, а вершки 10%. Мені з вершками набагато більше подобається, до того ж гарбуз пускатиме сік, і молоко виходить досить слабо молочна каша, якщо використовувати молоко. А якщо вершки, то виходить досить добре. Тепер ми очищаємо шкірку і ріжемо невеликими кубиками. Ось такі невеликі кубики десь сантиметрового розміру. Гарбуз ми розрівнюємо і зверху кладемо кашу. Вона вже в мене трохи захолола, але нічого, вона ще довариться. Знизу кладу гарбуз в каструлю, а зверху кашу. Чому? Тому що якщо ви покладете кашу знизу, вона у вас буде пригорати, поки буде готуватися гарбуз. Тож ми це все виклали. Я не додаю цукру, трішки добавлю солі. Як ви бачите, сливки не залили повністю кашу і гарбуз. Коли буде варитися ця страва, гарбуз буде пускати сік, вкладатися трішки, і у вас вийде досить густа каша. Якщо ви любите кашу рідку, ви можете додати десь 300 мл води. Але це буде рідка страва, я люблю більш густіше. Накриваємо кришкою і ставимо варитися на невеликий вогонь, щоб гарбуз рівномірно проварювався. Десь 15 хвилин, поки не закипить, мішати кашу не потрібно. Також ви можете її варити в мультиварці, але також на невеликій спочатку температурі.
Коли почало закипати сливки, я бачу, що гарбуз не пускає сік, мабуть, через те, що в нас жара і давно не було дощів, гарбузи трішки сухі. Тому я додала 200 мл води, десь неповну чашку велику. І гарбуз мій почав вже закипати. Я отак трошки придавлюю, щоб усі гарбузинки, кубики були в водичці. Як ви бачите, я додала 200 мл води і страва получилася досить рідкою. Тому ви повинні це контролювати і вибирати так, як вам подобається.
Тепер гарбузову кашу можна гарно мішати або блендером змішати, і у вас вийде однорідна маса. Я не буду сильно домішуватися, я люблю, щоб були отакими кусочками. Ось така гарна кашка гарбузова у мене вийшла. Вона без цукру. Ви перший час, можливо, хто їсть багато цукру, не вистачатиме солоду, тому можете додати будь-яке варення, яке вам подобається. Я сьогодні добавлю смородинове варення, отак десь чайну ложечку, але це за смаком. Також в цю страву можна зверху додати творог, якщо ви це на сніданок їсте. Я буду вечеряти, тому я нічого не буду додавати, в мене буде така легенька вечеря. Тож бажаю всім удачі, здоров'я, мирного неба, бувайте!